Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною. Я хитаю головою, ти хитаєш головою. Зараз буде бум-бум. Тілом пройде струм-струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай. Хитаю головою, ти хитаєш головою. Зараз буде бум-бум. Тілом пройде струм-струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай. Бою ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою. Зараз буде бум-бум. Тілом пройде струм-струм. А тепер bye-bye, ти мене не за... Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною. Я хитаю головою, ти хитаєш головою. Зараз буде бум-бум. Тілом пройде струм-струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай.
Хромо.
Це колір, так.
Так, тому що це лікування кольору.
Арт-терапія.
Це малювання мистецьке.
Мистецька.
Називалося ра-терапією. А тепер мені скажіть, можливо, хтось знає, чому саме ра-терапія?
Бог сонця.
Молодці, тому що Ра – це Бог сонця. На сьогодні... А, ти ще не видавай секрет, так? Який, який в нас сьогодні день, напевно, знають всі. Але я трошечки розкажу вам, яке значення все-таки має колір в нашому житті. Ще з давніх давен, в стародавньому Єгипті кольором лікували. Будували спеціальні приміщення, в яких сонячні промені заломлювали.